Всім привіт! Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Хочу зачитати вам неймовірні місця Писання. Це книга Второзаконня, 4 розділ, перший, другий вірші. Тут йдеться про те, що Мойсей, він навчає народ виконувати заповіді Божі і якби бути обережним в тому, щоб не потрапити в ідолопоклонство. Так ось слухаємо. Итак, Израиль, слушай постановления и законы, которые я научаю вас исполнять, дабы вы были живы и пошли и наследовали ту землю, которую Господь, Бог отцов ваших, дает вам. Не прибавляйте к тому, что я заповедаю вам, и не убавляйте от того. Соблюдайте заповеди Господа Бога вашего, которые я вам заповедую. Про що тут йдеться? Мойсей говорить до народу. Мойсей навчає. Ким був Мойсей? Він був людиною Божою в народі. Він був пророком, він був пастором. Пастором, спасителем, пророком, через якого Господь говорив до народу. І він навчав цей народ, навчав виконувати волю Божу, навчав розуміти волю Божу, заповіді, закони Божі, навчав приймати ці закони і заповіді в своє життя і остерігатися ідолопоклонства. Навіщо він їх навчав? Навіщо він був цим провідником, пастором? Щоб вони, народ, якому він служить, могли успадкувати землю, обіцяну Богом. Що це за земля? Господь пообіцяв єврейському народу землю обітовану, спасіння, так як єврейський народ, він тоді знаходився в рабстві, і Божа людина ця, він виводив їх з рабства, і він давав їм цю свободу, аби тільки вони були слухняні. Звісно, що більшість з них, майже всі полягли і померли в пустелі від того, що займалися цим ідолопоклонством, але тут саме йдеться про вірних, і вірні унаслідували цю землю обітовану. Що ми бачимо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день Бог так само обіцяє нам своє царство. Ми так само спадкоємці Христові, спадкоємці Божі, можемо наслідувати небесний Єрусалим, Царство Боже. Але питання, чи ми варті того? Для цього Бог посилає в наші народи, в наше життя людей Божих, так само пророків, так само пасторів, які навчають нас виконувати волю Божу, які навчають нас пізнавати Слово Боже, розбирати, розуміти це Слово Боже, виконувати це Слово Боже, навчають нас бути з Богом кожного дня, йдучи до оцього, щоб прийняти оцей спадок, який Бог нам приготував. І Вибір тільки за нами. Ким ми являємось? Взагалі, християн на сьогоднішній день дуже легко пізнати. Їх можна пізнати по однодушності, однодумності в Домі Божому, з'єднанні в Слові Божому, в спільній любові, в шануванні Божої людини, в шануванні пастора в нашому житті. Коли ми дозволяємо собі євангелістам, проповідникам якимось, яких ми бачимо на вулиці, в інтернеті, де б то не було, в церкві, ми дозволяємо говорити на них погані речі, погані коментарі. Це взагалі викреслює нас з статусу християнина і зі статусу вірянина. Тому що християнин, істинний вірянин, він собі ніколи не дозволить говорити щось погане на Божих посланників, на дітей Божих, на учнів Ісуса Христа, тим паче на пасторів і на Божих людей. Давайте подивимося на царя Навуходоносора. Коли Даниїл навчав Навуходоносора, як йому позбутися своїх гріхів правдою, він говорив правдою. Ти іскупиш свої гріхи правдою, говорячи правду, через покаяння. І Навуходоносор, він кланявся Даниїлу. Ким був Даниїл? Це був знову ж таки пророк Божий, звичайна людина. Пророк Божий, посланник Божий. Якщо ми сьогодні не шануємо елементарно Божих людей в нашому житті, ми ніколи, ніколи взагалі не матимемо шанс успадкувати Царство Боже, тому що Бог саме через Божих людей до нас і говорить. І саме наше відношення до Бога, до Божих людей, до Євангелія, до проповідників, воно і показує, чи є ми вірянами і християнами, чи ким ми взагалі являємось так насправді. Амінь.